Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити, просити зайти до його в хату, бо була в нього дочка одиначка, яких дванадцять років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього, аж тут якась жінка, що була хвора дванадцять років на кровотечу, і втратила, витратила на лікарів весь свій пожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі, і вмить стала здоровою, і спинилася її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся до мене, а що всі відпекувалися, Петро мовив: Наставнику, люди коло тебе топляться і тиснуться. А Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла і, впавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, як негайно одужала. А Ісус сказав: дочко, твоя віра спасла тебе, іди в мирі. І він говорив іще, ось приходить хтось від голови синагоги і каже, твоя дочка померла, не турбуй більше вчителя. Озвав Ісус, побачивши, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана і Якова, і з батьком матір'ю дитини. Усі плакали за нею, голосили, він промовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. А ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку й голосно сказав: дівчино, встань. І дух вернувся, і дух її вернувся до неї, і вона вмить встала, і він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити про те, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас.